Добрий день, мої відеоглядачі! От хочу вам показати, яку я картину купила. Бачите, яка красива, і вона мені дуже сподобалася. Я купила собі в спальню, в мене там така довга стіна, і треба щось повісити. У мене дві кімнати невеликі, я так не обвішую стіни нічим. От тут в мене одна маленька картинка і більше нічого. А повішу я картину в спальні, щоб вечором лягати і ранком вставати, щоб дивитися і насолоджуватися такою красою, таким красивим деревом. От я вам покажу зблизька. Воно ще зараз в плівці, бачите? Плівка тут є. Розкішне, бачите, широке, з таким виблиском, фарбами ніжними. Гарна. І ціна такої картини дві тисячі сто гривнів. Якщо картина більша, гарно розмальована, ну, тоді буде і ціна її більша. Отже, коли я картину повішу, тоді я вам покажу, який вигляд, а ви оціните. До цієї картини додала ще таку, отаку вазу. Це вже безплатно. Ну, теж вазочка така непогана. У мене ваз так нема. Одна маленька і оця друга. І вистачить. Не потрібно квартиру забивати всяким барахлом. Добре, мої шановні. А зараз буду тюль вішати. Ой, то для мене нудна робота. Ну, але треба зробити. От така у мене ніжна тюль. Колись вона кілька років була більш актуальна. От з таких красивих ніжних ниточок. І тому хочеться трошечки щось вже замінити, тому що вона висить у мене вже до десяти років. Але завжди вона мені подобалася, тому що гарний колір такий і ніжна, бачите, яка блискуча така ниточка. Вона гарно виглядає на вікні, підходить до ніжних стін. Але я її залишу на заміну. Що я купила собі тюль звичайну, біленьку. Так, шановні глядачі, буду я зараз робити найнуднішу роботу, якої я не люблю. Ну, але що зробиш? Треба зробити і треба повісити. Тоді буду дивитися, тішитися своєю фіранкою. А ви оціните. Добре, добираюся я. Так. Фу, тут не так легко. Ага. Так.
Ой, не так то легко. Ху-ху-ху-ху. Фіраночка, вона йде, вона складається з таких двох ниток. Білі і такі, ті, і такі оранжеві. І вони йдуть на двох рейках. То шила сваха мені, дуже гарно шиє, професійна швачка. Вона пошиє тобі що завгодно. Добре. Так, шановні мої, треба трошечки відпочити, бо робота йде не дуже то легко. Отут ще треба відв'язати. Так. Тут діти, як приходять внучки, вони люблять тими нитками бавитися, крутити їх, закручувати їх. От, і вони, я бачу, тут позакручували, коли мене не було, вони собі тут позакручують. Я бачу, що вона вже тут десь трошечки, десь я бачила, чуть вверху десь щось там обрізано. Видно, запутало. Воно дуже, от, воно дуже путається, якщо крутити ними. Ви знаєте, я дуже люблю, щоб мені в кімнаті було світло. Дуже світло. І, і в спальні теж там година дванадцята. Сонце світить з балкону, що можна лежати і загоряти. Легеньку тюль, і то я її в якійсь частині, напевно, стисну. Було більше світла. В кімнаті, де я сиджу, ярке світло. Ото я люблю. Впоралася я майже. Бачите, тільки залишилася ще біла частинка. Ну, цікаво пошито. Вона складається з трьох частин. Дві половинки таких білих і суцільна така оранжева, жовтенька. Фу, дякувати Богу. Їх поперу і буде колись на заміну. Бо вони мені теж подобаються. Ще їх треба оцю білу добре розпутати і оцю. Я свою тюль повісила, і кімната ожила, освіжила, набагато світліше зробилося. І задоволена, що гарно пошили. Тюлі є не забагато і не замало. І довжина, відповідна, два сантиметри, напевно, від підлоги. Дуже задоволена. І ви знаєте, це дуже швидко пошили. Занесла і на другий день забрала.
За роботу заплатила сімсот гривнів. А ще вам хочу показати, от такий самий в мене є світильник. Бачите? Отакий. Це колись е, невістка Оксана зробила, старанно зробила, бо не кожен би міг так гарно зробити. І дуже довгий час цей світильник в мене висів. І це гарно вписувалося. Подобався мені цей світильник, бо то є ручна робота і вигляд гарний. Зараз ще покажу в другій кімнаті. Вона зробила майже е, до всіх кімнат. Отут таку квіточку вона зробила. Звичайно, я буду міняти, тому що хочеться за стільки років вже щось поміняти. З паперу, не знаю, я навіть дивувалася, гарно зробила. Бачите, всюди рівномірно. Так, скрутила, тут дріт. Ну, гарно виглядає теж. Звичайно, я їх викидати не буду. Вони ще кудись підуть. А ще покажу вам в кухні. Ну, такий, бачите, який тут з такої тканини. Чи, мабуть, пожовтів. Ну, тут теж я поміняю вже. Це, я думаю, що можна його попрати. Бачите, от така тканина. Мастериця, як кажуть, рукодільниця, бачите, гарно, акуратно зроблено. Це теж не буду викидати. А тут в коридорі теж був такий, але я його вже давніше зняла, тому що було затемно тут. Коридор у мене вузенький. Цього світла на дві лампочки вистачає. І дуже ярко навіть, ну, але, але я люблю. Фіранки я свої повісила, іду за молоком на базарчик. Хочу домашнього молока купити. Хоча можна в магазині купити, я деколи і в А Т Б купляю казкове добре молоко по три і два відсотки. Така сама ціна, що в жінки на базарі літра, і та сама ціна і в магазині. Я завжди купляю в знайомих жінок, яких знаю. І молоко домашнє мені набагато смачніше. Сьогодні трошки холоднувато, мінус три, якийсь вітерець, так що ховаю я телефон і йду далі, бо в руку зимно. Знаєте, що рідко можна купити в селі вже молоко. Якщо мають корову, то не продають, себе використовують молоко. Але є ще люди, які привозять з сіл до Сокаля. Але і то добре.
Я купила дві літри молока свіженького, свіженького, теплого, знайомої жіночки. Я завжди молоко кип'ячу, я ж сирого не п'ю. Кип'ячене, я тоді вже щось собі варю, чи до кави теж домашнього сирого не даю. Тоді бажаю вам, відеоглядачі, вдалого, гарного дня. До зустрічі!